Отже, звертаючись до ресторану, ми першим ділом повинні звернути свою увагу на їхню цінову політику. Що мається на увазі ціна? Дізнатися, чи будете ви доплачувати в кінці весілля за саме обслуговування. Тому що, як правило, в дорожчих ресторанах іде як мінімум 10% процент накрутки за обслуговування офіціантами. Далі, можливо, з вас ще візьмуть плату за оренду цього ресторану. Треба теж про це поговорити. Наступне, як найкращим чином потрібно звернутися на початку самого банкету і запитати, скільки будуть коштувати їхні послуги, тобто саме меню в цілому, скільки воно займе, тому що в кінці банкету вам можуть чуть-чуть підкрутити цю суму. У зв'язку з чим? Навіть у зв'язку з тим, що вони вам адекватно дадуть відповідь. А ви знаєте, продукти подорожчали сьогодні, вчора, позавчора. Відповідно, наш салат став цей дорожчий. Ну, ніби як і заперечити немає, тому що це є правда, правильно ж? Тому на початку банкету, а ще, ну, будемо відвертими, трошки підвип'ють, і можна буде вже підзакрутити ого-го, які ціни. Тому як найкраще це розібратися на самому початку банкету. Далі, потрібно дізнатися, чи можна брати свої алкогольні напої, фрукти, м'ясо і так далі, і чи потрібно буде доплачувати за нарізку цього всього. Далі, чи є в цьому ресторані послуги, так сказати, нав'язані самим цим рестораном? Що це мається на увазі? Ті ж самі прикраси. Вони кажуть, так, звичайно, але прикраси ми даємо наші. Музика. Так, звичайно, але музика наша. Ну, можливо, там дуже класна музика, може там супер нові прикраси, але ж знову таки, якщо вони не входять в саму концепцію вашого весілля, ну, треба про це поговорити наперед. Далі, розмір приміщення. Звичайно, як правило, кажуть, на скільки чоловік у вас весілля? На 100. А, да, у нас навіть 110 тут гуляло. Без питань, може 120 впихнутися. Але завжди треба так розраховувати, що мінус 10 чоловік назад, а не вперед. Тому що сядуть вони всі 100 чоловік. Танцювати вони всі не зможуть 100, правильно? Навіть 80 чоловікам вже буде мало місця. Оптимально брати або те, що ми готувалися говорити, або наявні салони. Наявні салони, що потрібно робити? Перш ніж ми підемо до ресторану, можливо, глянути, ясно діло, що хочеться побавитись шум. Завжди можна використати і холодні троянди, і холодний вогні, і т.д., і т.п. І навіть сьогодні ресторані дуже важливо. У зв'язку з тим, що низькі каблуки, вам не дадуть робити лобове шоу. Вони будуть блукати під час вашого танцю. Не дадуть вам відкривати холодні вогні. Далі, не дадуть вам посипати пелюстки троянд, якщо там кафель або той же самий паркет, тому що вони втоптуються туди і дуже погано забираються назад, відмиваються погано.